Помилки, які допускають кандидати у водії під час складання практичного іспиту у сервісному центрі. Друзі, вітаю вас на каналі. Зараз я перелічу вам всі ці помилки і надам свої коментарі. Ну і перше, це те, що стосується початку руху. Як тільки ви сіли в автомобіль, це перше, кандидат у водії помиляється в тому, що він не підлаштовує під себе кермо, сидіння, дзеркала, внутрішнє дзеркало салонне не підлаштовує. Також забуває знімати автомобіль з стоянкового гальма і не дочекається, коли після запуску двигуну всі лампочки на приборній панелі погаснуть. Наступне. Невмикання сигналу повороту. Це, звісно ж, стосується початку руху, коли ви забуваєте їх вмикати. Це одна з найпоширеніших помилок. Не тільки перед поворотом, при перестроюванні або виїздом з місця паркування. Наступне – це заглухання двигуна на механічній коробці передач. Тобто неправильне перемикання або недостатня кількість обертів на двигуні було зроблено для того, щоб почати рух. Наступне – порушення правил пішохідного проїзду пішохідних переходів. Непропускання пішоходів, які перетинають дорогу на пішохідному переході, є серйозною помилкою. І якщо ви не розумієте, як це можна розрахувати, ну, краще ви повинні бачити вже заздалегідь, що люди підходять. І якщо ви бачите, що вже там 5-10 метрів залишається до того, як людина підійде до пішохідного переходу, краще вже зупиняйтесь, щоб вам інспектор не зарахував це як за помилку, бо кандидат в водії не завжди зможе розрахувати дії пішохода, особливо коли нервує, звісно, кандидат у водії, і тому краще зупиняйтесь трошки раніше. Порушення правил розміщення на проїзній частині. Перетинання розмітки у заборонених місцях, наприклад, суцільної лінії, це така груба помилка, але також всі ми пам'ятаємо, що згідно правил дорожнього руху вам треба рухатись якомога правіше до правої частини дороги. Але інколи бувають такі відстані між припаркованими автомобілями, що якщо ти будеш часто заїжджати, ну, воно буде виглядати якби трохи неправильно на дорозі. Да? І тут же діє інше правило, це те, що часте перестроювання на дорозі, воно також вважається за помилку. Тому, якщо ви бачите, що відстань між припаркованими автомобілями в правому ряду маленька, то не треба в кожне вікошко так заїжджати. Наступне. Ігнорування знаків дорожнього руху. Так, кандидат у водії нервує, забуває, які знаки він проїхав. Це особливо стосується знаку заборони зупинки чи стоянки. Також не зупинка на знак стоп. Це мій любимий знак, тому що коли я здавав практичний іспит з водіння, це було ще на майданчику, тоді по місту ми ще не їздили, не було такого. І я пам'ятаю, що я цей весь маршрут на цьому треку проїхав все нормально, але так розхвилювався, що не зупинився на знак стоп. Ось така історія. Наступне. Невиконання вимог щодо безпечної дистанції. Недотримання безпечної дистанції до автомобіля попереду, бічний інтервал. Тобто не треба дуже близько під'їжджати, але у новачків навпаки, вони не відчувають цю дистанцію, навпаки, вони трохи, я б сказав, більше тримають дистанцію, ніж та, яка вважається якби нормальною. Неправильне використання дзеркал. Недостатній огляд дзеркал перед виконанням маневрів, наприклад, перестроювання. Так, є така помилка. Обов'язково дивіться по зеркалам, а ще краще, так як у вас тут інспектор сидить поруч, то краще, крім того, що отак дивитися в зеркало, ще поверніть голову, щоб інспектор бачив, що ви точно повертаєте голову. До речі, з приводу бічного інтервалу зразу хочу сказати, що курси екстремального водіння — це не є рекламою. Вона допомагає відчувати автомобіль відносно інших автомобілів і перешкод, і тому інше. Наступне. Порушення правил проїзду перехресть. Неправильне визначення пріоритету проїзду, проїзд на заборонений сигнал світлофору. Ну, проїзд на заборонений сигнал світлофору — це взагалі дуже груба помилка. А що стосується неправильного проїзду перехрестя, то краще зі своїм інструктором проїхати всі маршрути можливі по місту. До речі, ви їх можете дивитися, у мене на каналі є маршрути, половина міст України там є. Тому краще проїхатись, якщо нема такої змоги, то хоча б подивитися відео. Тому ви кожне перехрестя, до якого ви під'їжджаєте, ви повинні розуміти, де у вас головна дорога. І звісно, що на знаки треба дивитись, але краще, якщо ви будете під'їжджати, вже будете знати, бо вашої концентрації уваги достатньо буде на те, щоб дивитись по дзеркалам, там, на розмітку, на все-все і слухати команди, які каже вам інспектор. І неправильний вибір швидкості. Надмірна швидкість. Буває таке, тому що в зоні там, де дитсадки, школи, там є обмеження максимальної швидкості 20, а де в деяких місцях і 10 км в час, а в деяких місцях навіть і 5 км в час. Не буду на відео називати, що це за міста, це такі пости, самі, мабуть, зрозуміло, які пости. І там є знак 5 км на годину, максимальне обмеження швидкості. Тому дотримуватись цієї швидкості досить важко, тому що якщо це буде механіка, то це можна зробити тільки через витиснуте щеплення. І занадто низька швидкість. Тобто не можна їхати, ви пам'ятаєте з правил дорожнього руху, занадто швидко не можна їхати, так само і занадто повільно не можна їхати, бо ви будете створювати перешкоду іншим учасникам дорожнього руху. Ось такі основні помилки. Якщо я щось не сказав, можете написати в коментарях. Бажаю вам всім вдало скласти іспит. І головне, я не забуваю повторювати часте питання, як не стресувати. Я відео раніше знімав, але ще раз хочу сказати, що найкращою запорукою вдалого складання практичного іспиту з водіння це є практика. Як це не банально звучить, але все, що ви читаєте, всі якісь там поради, хтось слухає, хтось каже, розповідає, що не нервуватися. Та не може людина не нервуватися. Якщо вона відповідальна, то завжди людина буде нервувати, тому що автомобіль – це підвищена небезпека. Тому тут вам допоможе тільки накат. Чим більше ви їздите, тим більше ви володієте собою і вам простіше скласти практичний іспит з водіння.
Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, якщо воно вам сподобалося. І до зустрічі у нових роликах. Всім пока!